Усім привіт! В'ячеслав Кузьмін, і сьогодні ми поговоримо з вами про догляд за дитячим волоссям. Дитяче волосся дуже тоненьке і пушкоподібне. Це пов'язано з тим, що всередині волосини стрижень волосся або медула дуже тоненький або відсутній до моменту його перетворення на доросле волосся у приблизно 8-10 років. Також є тонкий захисний зовнішній шар волосся, кутикула, який з віком стає більшим. З цієї ж причини воно не тримає укладку, сильно плутається і має велику ламкість. Тому буває, що густота на кінчиках волосся в 3-5 разів менша, ніж густота біля коріння. Шампуні краще використовувати спеціальні для дітей, оскільки професійні шампуні дозволені до використання тільки з 14 років. Для додаткового догляду за шкірою голови і волоссям один раз на тиждень можна використовувати кокосову олію, наприклад, за півгодини-годину перед миттям голови. Це дуже гарний догляд і за шкірою голови, і за волоссям. Але як же захистити волосся після шампуню? Як розчесати і що робити, щоб воно менше плуталося і не ставало ламким? Ідеальним засобом для цього є відновлювальний термоактивний крем для волосся номер 150 або 150S. Перший призначений для тонкого волосся, він легкий, а другий 150S для хвилястого або кучерявого волосся, або товстого з додаванням компонента для шовковистості та розгладження волосся. Як його наносити? Після шампуня використовується 1-1,5 см крему на долоню, потім активно емульгується розтиранням рук до білої емульсії. Потім ця емульсія наноситься по всій довжині вологого волосся. Після чого потрібно спокійно розчісувати волосся щіткою або дрібним гребінцем 2-4 хвилини для проникнення крему в глибину волосся. Після цього можна вже сушити феном. Тепер про склад крему і чого його можна використовувати для дітей. Основний катіонний емульгатор біорозкладний, не накопичується в волоссі. Його винятковість полягає в eco-friendly профілі та безпечності до навколишнього середовища. Він дає найкращі результати ковзання під час розчісування волосся, робить його шовковистим і блискучим, знімаючи статичний заряд. Наступний компонент – це ферментовані олії. Це великий комплекс ферментованих олій, які підібрані для лікування і відновлення волосся. Ці олії після ферментації всмоктуються без залишку, справляються з такими проблемами, як жирність, лупа, посічене волосся, покращуючи гнучкість і тонус волосся, оберігаючи також від ламкості. Наступний активний компонент – це Soft Care.
який являє собою багатофункціональний кондиціонуючий засіб рослинного походження для засобів особистої гігієни, ефективність якого в рази краща, ніж у силіконів, як амодиметикон чи диметикон та інші. Він здатний надавати волоссю об'єму, посилювати його сяйво і покращувати слухняність волосся, допомагаючи зачісці зберігати форму. Є екологічно чистим і біорозкладним продуктом. Наступний актив – це натуральний зволожуючий фактор з унікальним складом амінокислот, розроблений японською компанією Ajinomoto, яка застосовує найпередовіші технології для розроблення косметичних інгредієнтів. У складах косметики для волосся актив здатний збільшувати еластичність волосся, тим самим роблячи його стійким до пошкоджень, а також відновлювати його структуру і мікропошкодження. Екстракт конопель і протеїни рису відновлюють пошкоджене волосся. Депантенол дозволений до застосування з народження. Волосся під його впливом стає гладким і набуває здорового блиску, об'єму, стає більш слухняним, і все це без ефекту обтяження. Висновок і рекомендації можна зробити такими. Крем відмінно підходить і дорослим, і дітям, доглядає за волоссям, покращує розчісування, запобігає сплутування волосся, відновлює пошкодження волосся, підтримує укладку, посилює захист волосся, уберігає від ламкості. Після сушіння звертаю вашу увагу на тонус дитячого волосся, накручуючи його на брашинг, що показує посилення тонусу. Для більш посиленої перевірки тонусу волосся я накрутив кучері для принцеси, не використовуючи жодних додаткових засобів для укладання чи фіксації. За усіма питаннями звертайтеся до мене в Директ. Під цим відео я залишу посилання на свій інстаграм. Па-па!